Спортивний одяг крем-сорту, вага десять кілограмів, ціна п'ять тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Але тільки зараз, пару днів, буквально ще, буде акційна ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за цілих десять кілограм. Тобто це дуже-дуже вигідно. Тому ловіть момент і робіть своє замовлення зараз, поки діє ще знижка.
Їх називають першими кіборгами, безстрашні молоді люди, які у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року поклали життя за Україну.
Дивіться, які лосіни для вагітних. Розмір, я думаю, елічка. Наступна ось така курточка, вітровочка в розмірі S.
двадцять дев'ятого січня вшановують героїв Крут.
Ще одні лосінчики, ось такі.
шістсот осіб, серед яких десятки студентів, намагались зупинити тисячі більшовиків, які йшли наступом на Київ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому.
Вони, до речі, йдуть як кльош, такі штани, розмір пише ікс ес. Далі ось такий світшотик. Дивіться, який класний чоловічий.
Бій тривав кілька годин і завершився великими втратами для більшовиків.
Це у нас іде розмір емочка.
Українським бійцям вдалося на кілька днів зупинити просування більшовицьких військ до Києва.
Ще одні штани, розмір тридцять шість, бренд Амісу, ось такі класні, атласні.
Наступ переважаючих сил ворога було зупинено, і це дало змогу представникам Української Народної Республіки підписати Брестський мирний договір з країнами-членами Союзу.
Далі лосіни для фітнесу, ось така моделька, розмір ікс ес. Нагадую, що це спортивний одяг крем-сорту, вага десять кілограмів.
Брестський мир означав визнання самостійної Української Народної Республіки суб'єктом міжнародних відносин.
Акційна ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за цілий кульочок.
Відступивши до Києва, один студентський взвод заблукав у темряві і випадково повернув до станції Крути, яка на той час уже була зайнята більшовиками.
Штани жіночі Adidas, ось такий кльош, розмір есочка. Далі, дивіться, який яскравий, класний в розмірі М світшотик.
Вони потрапили в полон. Хлопців катували, а потім стратили.
Ось така моделька.
Один з українських вояків, Григорій Піпський з Галичини, перед самим розстрілом заспівав гімн України.
Далі. Так, розмір тридцять шість. Ось така моделька жіноча.
Його спів підхопили інші полонені, і після цього пролунали постріли.
Просто космос. Далі, штани від Nike.
Точна кількість українських загиблих невідома досі.
Вау.
Деякі дослідники кажуть, що померло від сімдесяти до ста осіб.
Прямі, розмір есочка. Ось такі оригінальні штанішки від Nike.
На сьогодні відомо лише двадцять імен.
Далі ось такі.
У січні дві тисячі сьомого року президент України Віктор Ющенко підписав указ про вшанування пам'яті героїв Крут.
Це у нас вже, вже йде великий розмір ікс ел, Active бренд. Далі ейч енд ем світшотик, ось такий з надписом, білосніжний, розмір емочка.
Відтоді цей день відзначають на державному рівні. А у дві тисячі вісімнадцятому році на честь героїв Крут було знято фільм.
Далі спортивні штанішки. Ось така моделька в розмірі е, пише сорок чотири, S Oliver бренд.
Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого точно знають всі. У січні дві тисячі двадцять п'ятого українці продовжують його вшановувати.
Лосінчики. Ось така моделька. Більший розмір.
Партнер проекту – клініка флебології Артема Чеховського.
Наступне, це у нас іде бренд Zara. Дуже гарно виглядають, розмір М.
Подбайте про здоров'я ваших ніг. Щоб дійти до перемоги, нам потрібні здорові ноги.
Ось така моделька взагалі.
У клініці Чеховського потурбуються про те, аби позбавити вас варикозу.
Знову лосіни для фітнесу. Крівіт. Ага, це бріджі, ось такі укорочені.
Варикоз – підступна хвороба, торкається не лише літніх людей, але й людей молодого віку.
Джек Вульський. Що це у нас таке? Батнік чоловічий.
Я впевнена, ви знаєте, чи торкнувся ваших ніг варикоз.
Вау! Дивіться, який крутезний Джек Вульський.
Бо той, хто має таку проблему, той точно знає ці симптоми, коли випирають вени, коли набрякають ноги, коли стегна та коліна важко ходити.
Ось така моделька. Далі яскравий, класний, до речі, класний матеріал.
Не відкладайте візит до флеболога.
Розмір есочка, е, фліс.
Можливо, те, що ви зараз чуєте, це знак.
Ось така моделька.
Запишіться на консультацію у клініку Чеховського і позбудьтеся варикозу.
Велосипедки повністю новесенькі.
Номер телефону для запису нуль дев'яносто сім нуль п'ятнадцять нуль чотири нуль один.
Дивіться, які розові. Класні, гарно утягувати будуть.
З вами на одній хвилі Віта Кузьменко.
Наступний ось такий укорочений світшотик чорний.
Почуємось.
Далі у нас попадається ще один. Всередині на флісі. Розмір ікс ел, однотонний, такий зелений.
Так, ось така моделька лосінчиків. Наступне, ще одні лосіни, розмір ікс ес, маленькі. Ні, S. Ось такі. Спортивні штани чоловічі в розмірі М. Ось така моделька. Що у нас ще тут є? Знову ейч енд ем, розмір Елічка, повністю новесенький, з бірочкою. Дальше. Ось такі бріджі. Ще одні спортивні штанішки. Чоловічі. Розмір М. Ось такі. Лосінчики. Розмір Есочка. Курточка, вітровочка. Розмір ікс ел, повністю новесенька, бірочкою. І останнє, що нам тут попадається, це ось такий світшотик на замочку від Adidas. Все, я вам показала цілих десять кілограм по акційній ціні чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень, тому поспішіть зробити ваше замовлення вже зараз.